У тебе є брат, ти старший, у тебе хата, книги, борщ. А він весь час каже, що це його все, бо він головніший. Оце і є вся історія з Малою Росією. Цю назву вперше закинули ще в сімнадцятому столітті. Московія тоді така: а давайте зробимо вигляд, що Україна просто молодша версія нас. І все, почалась історія найбільш токсичного ребрендингу в Східній Європі. Київська Русь – центр Київ. Писемність, релігія, культура – все тут. Москва в той час болотяна помийка з дикими племенами і ведмедями в шапках. Але згодом вони такі: значить так, Київська Русь – це ми, а Україна просто наша мала частинка. Логіка зашкалює, але головне, ніхто в Україні себе так не називав. Жоден козак не писав у щоденнику «Сьогодні я малорос, рубав ляхів». Це все придумала Російська імперія, щоб легше асимілювати. Та ви ж майже як ми, тільки без прав. Сучасна Україна – це незалежна держава з власною історією, мовою, культурою. Ми не апгрейд, не патч, не бета-версія. Ми full edition з доповненням «Ви нас недооцінили». Тому наступного разу, коли хтось скаже «Малоросія», покажи йому карту і відео з каналу «Історія з Тарасом».